Хочеш відчути себе справжнім шинобі в Elden Ring? Зустрічай Executor – клас для тих, у кого руки швидші за думки. Executor – один із найбільш технічних класів. Тут головне не броня і не здоров'я, а таймінг. Чітко зловив атаку, і ти вже недоторканий. Його головна фішка – парирування. А ще він швидко накладає кровотечу. Для босів із купою ХП це як смерть від тисячі порізів. Але Executor не прощає помилок. Щита нема, ХП мало. Одне невдале парирування і привіт, екран смерті. На пізніх етапах гри він тримає марку. Парирування плюс кровотеча ріжуть навіть найжирніших босів, але увага має бути 100%. Executor – це не просто клас, а виклик. Тут вирішують не стати, а твої руки. А ти ризикнув би зіграти ним? Пиши в коментах.